Продовжую свій тридцятиденний челендж. Сьогодні скажу, що я відношусь вже до старої школи, а саме ті форми, методи, які ми вчили, вдосконалюємо, проходимо курси, шукаємо, вони в більшості не діють на учнів. День четвертий. Стара школа проти нової. Є такий міф, якщо двадцять років тому це працювало, то й сьогодні воно має працювати. Але ми живемо у світі, де за двадцять років змінилось усе: технології, темпи життя, мислення суспільства і, відповідно, дітей. І ми не можемо навчити так само, як мене учили в дев'яностих в школі, в двохтисячних е, в інституті. Освіта для життя каже: не просто повторюй, зрозумій. Бо сьогодні важливо не запам'ятати, а вміти знайти інформацію, проаналізувати і застосувати її. Стара школа – це зазубрив, здав, забув. Нова – зробив, зрозумів, запам'ятав. Учень має бачити сенс, і тоді навіть найскладніший предмет стане для нього цікавим. Бо коли є навіщо, з'являється мотивація у учня. А завдання вчителя не передати знання, набуті ним, а навчити мислити.